Всім величезний привіт! Ми в місті Львові і відправляємося по секондам сьогодні. І я вже на місці. Жак Верт, люксовий англійський бренд. Красивий колір, такий пастельний ківі, 278 гривень за кілограм, чуть-чуть до гірчичного, легка тканина. Ну, цей бренд, він шиє елегантний одяг, поліестер з бавовною. І блуза заважила 31 гривню, це абсолютно недорого. Далі я побачила, що я побачила впізнаваний принт, ви теж це побачили, це Тед Бейкер, англійська десятка, трикотажна спинка, спереді сатинова тканина, має мікрозатяжечку, незначну, тим не менше. І що я хочу сказати, я думала, можливо, це шовк натуральний, там спереді фронтальна частина, но ні, це поліестер. А вже трикотаж, віскоза з еластаном. Дивимося сумки. Сумок небагато, тому що в цьому магазині, до речі, цей магазин знаходиться, де він знаходиться? На вулиці Науковій. І подивіться, яка сумка. Сумка з натуральної шкіри. Немає ні бренду, ніяких значків, але сумка стильна, така торба, досить глибока. Її можна так завернути, такий кросбоді, і собі носити. М'якенька шкіра з такими кнопками металевими, що ще є по сумкам. Скажу вам, що цей магазин більше розділяє одяг на люкс і знайти щось дуже важко, класне. А ще така сумочка від LK Bennett, це теж дорогущий англійський бренд, дуже якісний, з такою історією. Там королівські родини одягаються в цей бренд. Що ще такий клатч? Ну, це вже ні про що, порівняно з цим брендом LK Bennett, наприклад, чи цією шкіряною попередньою торбою. Хоча, бачите, є якийсь бренд, Buffalo чи що. Ну, мені не сподобався той клатч, бо він шкірзамінника, якийсь такий собі. Так, замшева сумка, подивіться, яка вона якісна. Я не знаю, що це за бренд. Сумка в досить непоганому стані. Колір такий лазуровий. Ну, непогана сумочка на блискавці, немає ніяких таких дефектів, чуть-чуть, ну, її носили. І подивіться, яка сукня. Я шукаю люксові бренди і вам, мої котики, показую тільки люксові знахідки, щоб ви бачили, що можна знайти. Подивіться, яка розкіш, і ця розкіш – це льон з натуральним шовком. І який принт, які квіти на підкладці, підкладка ацетат, льон і натуральний шовк, легесенька тканина, яскравий соковитий принт, це від бренду Monsoon, це англійський бренд. І далі тиха розкіш, такий стиль. Бетті Джексон, англійський преміальний бренд, теж якість висока, завжди такі речі деталізовані. Цей бренд приділяє увагу таким дрібним деталям. Подивіться, гузички з брендом.
Віскоза. Тут віскоза. І що я знову знаходжу вже який раз підряд бренд Reiss. Я вже говорила і показувала, який цей бренд дорогий, хоча цей бренд багато що робить з поліестеру, але тим не менше, ціни він тримає такі потужні. Білосніжна базова блуза, це 100% поліестер. Знову я вам покажу, які ціни. Подивіться, сукня 238 фунтів. Фунтів це навіть не доларів, не євро, а фунтів, а фунт набагато дорожчий. Подивіться, які розкішні сукні, і ціни теж розкішні. Варто шукати цей бренд в секондах і в свій гардероб додати цей бренд, тому що він дійсно вартий по ціні уваги і по якості теж. Хоча кажу, хоча поліестер. І така мила кофточка, такий светрик, такий джемпер від Jack Wills з впізнаваним логотипом. Хто не любить цей бренд, я навіть не знаю. Блакитний колір, такий насичений, камера чуть-чуть блікує, ось такий, в коси. Jack Wills, якість висока, англійський бренд, преміум, класненький джемпер, це 100% бавовна, напевне. <laughs> Напевне, так, це 100% бавовна. Подивіться, який милий джемпер, який класненький. Ах, і далі що я знаходжу? Ну, як мені щастить, Тед Бейкер, знову, знову Тед Бейкер. Це вже світшот, оверсайз, вкорочений, з лого, навіть спереді написано Тед Бейкер, щоб всі бачили. Класненький світшотик, має мікрозабруднення, можна попробувати попрати, якби це був останній день. Не було би забруднення, вони би на люкс повісили. І скільки взуття, це теж якби вагове, Gold Digger, це не дешевий бренд. І ось такі черевички панчохи, зараз вони якби в тренді, Zara продає, Манго, такі під газелі такі кросівки, але це не газелі, не Adidas, а це що? Nine West. Не гірший практично бренд, непогані, але потрібно дивитися на дефекти, бо дуже дивно, що вони на люкс не поставили. А ці кросівки, дивимося джинсики, але все на люкс вони не поставлять, тому треба дійсно йти і шукати. Як бачите, от на вагу брюки, джинси, білосніжні, і вони з етикеткою. Це бренд тут, це не люкс. Хоча я тільки що говорила, один люкс буду показувати, але якщо річ з етикеткою, ну і це непоганий відносно бренд. Подивіться, люксовий бренд Jonas. Дорогущий, мега дорогущий бренд. Такі туфлі будуть від 100 фунтів коштувати, вони були забруднені. Далі жакет з натуральної шкірки.
Коричневий колір, це UI, так, читається так по-французьки, французький бренд. Підкладка натуральна, бавовняна, подивіться, яка якість, м'якесенька шкіра. І навіть підкладка не забруднена, підкладка чистенька і запах не секонду, а запах шкіри. Верхнього одягу трішки більше є, чим якогось там іншої категорії. Багато є чоловічого. Ще така тепла подовжена куртка, ну, швидше всього, це пальто, но я бачу, погано видно. Хоча це такий дутік, дуже дута. Сподобалася така куртка-сорочка з джинсу. Джинс такий досить щільний. Класненька, така зараз тренд, сучасна. А по футболці собі накинули і пішли. А таку сорочку з цупкого деніму не носиться по голому тілі, такий рожевий-рожевий колір, класненький, кремовий. Непогані речі в цьому магазині, так що можна приходити купляти. І я через деякий час, можливо через день, можливо через два, йду в інший магазин, йду по центрі міста. І я вже прийшла. Це секонд на вагу. І подивіться, скільки милих дрібничок. Це люкс, оцей посуд, ці дрібнички, люксова ціна, але я вам чуть-чуть покажу. І зараз підемо на звичайну вагу. Є фарфор, є всякі такі предмети для інтер'єру, для кухні. Як бачите, підсвічнички, копілка. Ну, ідемо шукати на вагу сумки, крокодильчик охороняє, 289 гривень за кілограм. І я буду шукати щось класненьке для вас, щоб показати, що є. Непогана досить сумка, але це ж, ай, вона вже рвана. От про що говорить, що купиш шкірзамінник і вона зразу розлізеться. Гроші потрачені, нема з чим люди вийти, називається, так? Босоніжки такі від New Look. В цьому магазині, в цій мережі дуже рідко трапляється люкс, люксові бренди, точніше, але є, буває. Тому я шукаю від Clarks такі, бачите, чоловічі Мокасини в коричневому кольорі. І така блуза нарядна, ошатна від французького бренду. Вона вся розшита блискітками, такими лелітками. Чорно-синій колір, аж очі виїдає, дуже класненька, 79 гривень. І мій улюблений бренд Monsoon. Якість висока, це преміальний англійський бренд, блуза, більший розмір, це віскоза, легесенька така, прямого силуету, дуже ніжний принт на білому фоні. Трішки погортаю, магазин скоро буде зачинятися. В нас магазини не до тої години працюють, що вказано, вони собі люблять більше, ніж до півгодини, за півгодини ще купа часу, вони вже зачиняються. Ну, це їхнє якби право. І треба швиденько пройтися, подивитися, що є від New Look, така теплесенька сорочка, теж можна носити замість такого жакету, куртки, такий casual стиль. Бачите, блузочки є, але більш так, як бачу, мас-маркету, більше поліестеру, дуже важко, я кажу, в цій мережі, якби я знаю мережі, які везуть італійський більше секонд, які везуть англійський, німецький. Тобто теж є свої хитрюльки в мене, я знаю, де що є. Вінтажна шовкова сорочка, про хитрюльки. Треба знати, це досвід, це потрібно знаходитися і розуміти, в якій мережі, в якому магазині, як бувають завози, тому що різні підприємці, навіть одна і та сама мережа, але багато працює по франчайзингу і різні підприємці, тобто вони привозять одяг, партії одягу з різних країн може бути, і я вже знаю, в мене є якісь там вже знайомі в магазинах, я приходжу, я розмовляю з ними, і вони мені розказують, наприклад, завіз буде з цієї країни, деякі магазини отак от діляться. Дівчатка-продавці зі мною інформацію, те, що вони знають, ну, наскільки вони теж все ж не знають, так, але з етикеточкою блуза я так багато вам розказала. І від Jollies, мій улюблений бренд, якість дуже хороша, яка хороша сорочка жіноча, так під денім, але це просто звичайна бавовна. Не джинс, так. І від Superdry така сорочка жіноча з такими патчами, класненька. Від Min Velvet, люблю цей бренд, неодноразово вам показувала. Він дорогий, він якісний. Останній час я теж бачу вже речі з поліестеру, хоча ціна висока навіть на поліестерові речі. Подивіться, скільки є шарфів багато, є краватки, є хустки, але хочеться знайти щось класненьке. Якби цей красивий яскравий принт, такий насичений, і величезний шарф палантин, но нічого такого, якість якась така трішки паршива. <laughs> Тут непогана якість, але немає складнику. Ну, відчувається, що є натуральна тканина, але є люрексова ниточка. Це вже відпадає, не розумію такі шарфи. І це красивий шарф палантин. Подивіться, яка красота, який красивий принт. Величезний. Ну, це бірки немає зі складом, але це поліестер, ну красивезний. Подивіться, який красивий шарф. Сподобався такий джемпер, красивий колір, такий пастельний, гірчичний, 12 англійська з білим, гірчичний з білим і дуже м'якусенький, такий затишний. І тут бавовна, акрил, поліамід і вовна є. Тому він такий м'якунький. Що ще є, побачила від Joulis такий світшот, лонг точніше, ну, трикотаж, трішки такий щільніший, ніж в лонгах, якби, як в світшоті, <laughs> але пошитий як лонг. Багато білих брючок залишається, можливо, тому що вже кінець якби сезону, або тому що ціна 289 гривень, бо, як бачите, новесенькі такі джегінси білі, і вони висять. Товару дуже-дуже-дуже багато, ну просто багато товару, але більшість поліестер такий. Вінтажна сукня, поліестер з бавовною, сподобалося тим, що дуже якісно пошита, хоча тканина, якби там є і синтетика. Але подивіться, який насичений принт, акуратно як пошито, як навіть зсередини оцей підгин пошито все акуратно. Наскільки могли раніше шити, які були технології, то старалися все одно акуратно шити. Літній жакет на короткий рукав від Alex & Co. Дорогущий бренд, 14 англійська, в складі поліестер і льон. Але колір насправді дуже красивий, такий глибоко зелений, мені сподобався. І від Dickin і Jones. Це такий величезний універмаг в Англії, і він, по-моєму, вже закрився. Або я помиляюся, що я таку інформацію раніше читала. Лонг, подивіться, яка якість, який м'якусінький, видно, що якісний. Зараз я буду дивитися бренд, зверху бірочка відрізана, можливо, є збоку. І це від Крю. У нас така погода, то дощик, то сонечко. І я прийшла в Макдональдс, зараз щось добреньке собі замовлю. Ну, в моєму розумінні добреньке, це коктейль молочний і картопля фрі.
Час на перекус, час відпочити і далі відправлятися по справам, по роботі. Всіх обіймаю, цілую і чекаю в новому відео.